Добрий день, друзі! Вітаю вас на своєму каналі «Мій затишок». Мене звуть Юля. Сьогодні хочу приготувати просту домашню картоплю, але ж без зайвої мороки. Тому сьогодні готую картоплю по-селянськи в мультипічці. Чесно, техніка зараз дуже полегшує життя. Я думаю, що всі зі мною згодні. Все швидко, зручно і не треба стояти біля плити. А головне, виходить смачно, швидко і більш корисно, бо майже без зайвої олії. Для цього нам потрібно взяти картоплю, спеції, які ви полюбляєте, сіль, перець, паприку, часник. Я ще додаю приправу до страв з картоплі, трошечки, зовсім трошечки олії. Ну і понятно, що треба взяти гарний настрій. Ну що ж, беремо гарний настрій та поїхали готувати. Як ми нарізаємо картоплю? Нарізаємо її навпіл, а потім отак. Запам'ятали? Отак. Ріжемо картоплю не ідеально, бо це домашня картопля, а не конкурс краси. Отак ось нарізали. Готування в мультипічці – це взагалі кайф. Тут все просто, але результат ніби старалася півдня. Так, тепер картопелька порізана вже. Додаю сіль, додаю спеції. Спеції додаю від душі. Отак. Так, тепер часничок, бо без часнику це просто картопля, а не щастя. А нам потрібно щастя. І трошечки-трошечки олійки.
Все гарненько вимішуємо, щоб на кожному кусочку були спеції, часничок, олійка. Отак. Так, тепер зараз ми будемо викладати картопельку в мультипіч. Я беру такий пергамент. Зараз Бог зна скільки цих пергаментів, які ви хочете. Застеляю дно мультипечі, отак. Та тепер викладаю картоплю. Дехто так викладає, щоб була відстань між цими кусочками. Я не заморачуюсь, так що я викладаю так щільненько. Яка ж вона буде смачна. Отак. Отак. Так. Ставимо тепер нашу картопельку в мультипіч. Оп. Вмикаємо. Вибираємо функцію картопля. Все. Мультипіч готує. Ось подивіться, яка вже золотиста стає наша картопля. А як пахне. І це моя улюблена частина приготування, коли я нічого не роблю, а мультипіч готовий за мене.
Мультипіч уже вимкнулась, і картопелька готова. Коли я діставала з мультипечі, її було дуже складно не їсти прямо з чаші. Рум'яна, ароматна, хрумка зверху, м'яка всередині. І все це завдяки мультипічці. До такої картопельки візьміть ваш улюблений соус. Чи це соус часниковий, чи соус сирний, чи соус сацебелі. Як вам вже смакує. Це не перевершено. Це так смачно. Дякую, що готували зі мною. Дякую, що дивитеся, друзі, мій канал. Дякую за коментарі. Я кожен коментар читаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. І смачного вам! Пока-пока!